Є, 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 є! Спіймала я його в кадр. Хватай!
Під самим берегом. Щось, видиш, взяв правильно за рог.
Це я була біля ресторану «Море», але все ж таки йду. Іду, пройдусь трошки. Рибалки сидять. І сонечко, навіть я виїжджала, було видно сонечко, а зараз воно за тучки заховалося. Чому? Я тільки приїхала, його немає. Тільки лучки видні. Да, рибаки тільки на початку. Майже нікого немає. Все ж таки прохолодно, температура впала після дощу. Ще й сонечко заховалось, то, мені здається, навряд чи. Ну, подивимось, воно вдалі мій рибачок. Рибачок готується. Вудочка є, будемо ловити. Нічого немає. Так, пішла я плавати. Бо рибалка така. Не знаю, буду плавати чи ні, але схожу. Угу. Давайте трошечки поспостерігаємо. Так, ну вас четверо поки, да? Там чи п'ятеро? Чи п'ятеро, чи шестеро рибаків.
Де?
Ну, скрізь.
Вони міняються постійно.
Да?
Угу.
Ти водичку з першої рибки наливаєш?
А, да. Не хочеться зглазити. Рибаки впереди.
Угу.
А йдеш наливати, в это время вона убігає.
Добре. Ну все, пішла я.
Сюда.
Давай заброс.
Скажи, пожалуйста, ти бачиш, що вода такого цвета?
Я пройдусь.
Ти хочеш кидати?
Я пройдусь, да.
Ти можеш подзвонити, якщо там.
Зроби заброс, потім розкажеш. Угу.
Сонечко скоро проб'ється. Подивіться, нікого. Мій рибак сказав, що поїде подивиться. <laughs> На годинку. Ну, подивимось, швидесенько. Бачу, що мій рибачок перейшов. Сподівається, що тут буде рибка. Саша пішов до школи, Анастасія дома. Ну що, не ловиться? Ні?
Чи вода?
Можливо, там, де яхта чище. Я пішла плавати, так?
Ні.
Рибачка Соня йде на роботу. Іду, віднесу у машину. Головне, купили дві вудки. Одна якось там по вазі різна. Ось ця вудка його. Він постійно ловить на мою. Чому? Чому? Це ж моя. А це його. І я її віднесу. Рибалки нема. Вода дуже грязна після дощу. Так що вумні люди не приїхали. Хоча там хтось є. Я така сонна, я так хочу спати. Навіть не знаю. Цей дощ такий був грохот, що просто було неможливо спати. Всю ніч. Щось било, било, било. Ой, ось таке небо.
Знають.
Ну так а я не знаю. Це ж
Каже, то дурбесилок якийсь показує, що там. Отака мутна.
ось для з грузом буде.
Це вона медленно тоне, тоне, десь суспендер десь зависла.
Ага.
Зависає. Она далеко от.
Так, риба йде. Навіть вчора було два саргана, а у нас не було, так що.
Вот смотрите, видите, вот идет.
Ага.
Видно вам ее?
Ні.
Вот, вот, видите? Белая, вот.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Вот видите, я остановил, она плавает, видите? Видите, не тонет.
Угу.
Видите, вот она, вот. Вот.
Да.
Она не тонет. Вот кефаль. Кефаль для вверх. И не боится, что там зацепится за нее.
Ага.
Медленно, медленно тянет, медленно, медленно. Вы поняли меня, да?
Угу.
Ну, поводок там 1,5-2 метра, у меня 2 метра.
Но ви черв'я цепляєте, да? Червь є.
Поводок у меня 2 метра, видите, вот.
Ага.
Вот поводок, где там? Где я еще не вижу, где он? Вот.
Ага. Бачу, бачу, бачу.
Вон голый крючок, где там малек подплывает. Вот такая вот, вот это вот плавает.
Ага. Угу.
Плавает. Вот.
Зрозуміло.
Она маскируется под пену, рыба может даже не понимает, что это пена или что, смотрите. Бачите?
Угу.
Надо домой.
Угу. Із-за грязі нема кльова. Так що трохи рибалок є.
Она не видит, она может видеть.
На пляжі нікого немає. Зараз піду я поплаваю. Ну, спробую. Якщо не вийде, то, звичайно, не буду плавати.
Доброго ранку. Нічого, там взагалі навіть рибаків немає. Я купатися считав.
Я буду тут плавати.
Ну на тоді.
Рибачок все ж таки тут у мене зупиниться, а я поки тут поплаваю. А ось і мій рибачок. <laughs> Кому що? Щось пішло, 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 пішло. Є, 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 є! Спіймала я його в кадр. Хватай! Сарган. <laughs>
Візьми спеціальні щипці, дай.
Добре. Я ж тобі подарувала. Ти що, забув? Все, перше є.
А?
Перше є.
Це не перше.
Не перший?
Я якусь рибу піймав, похожа на скумбрію, але я не знаю, чи її можна їсти.
Ага.
Тут чистіша вода, понімаєш?
Угу. Ну, будемо сюди приходити. Вау!
Сарган стоїть тут, а якась собака стоїть далі, на дальньому забросі.
Обалдеть! Вау! Вау!
Я якраз до зуба.
Угу.
Заловити. Потім ждати, поки воно подойде обратно.
Угу.
Видно, тут був сарган, зараз уже немає.
Угу.
Хреново танцору яйця мішають.
Згодна.
Интересно, чи вода, чи світ вже є, чи нема. Получается, и та рыба ушла. Что-то похоже на скумбрию или на бомбер. И этот, и сарган ушел.
Там, бачиш, під самим берегом. Є, кстати, я більше.
У-ху-ху-ху! Обалдеть! Неможливо було спати.
Мені кажется, що я спав хорошо. Ого, аж чуть не вибило мене з рук. Випило на дощом. Так що можна і без спінінга остатися. Ну, ти бачиш, воно.
<laughs> Буде що на сніданок.
Так, не кажи гоп.
Буде, буде.
Дивись, ти бачиш?
<laughs>
Опа, був удар, розслабився. Ну, мені кажеться, тут вода чища, ні? Чи просто сон?
Не знаю, що тобі сказати.
О, подивися, ти бачиш, що воно несе? Бичка.
Ой, рибку несе.
Капець! І вона, як вона її поймала?
Ой, обалдеть. <laughs> Ой, це щось.
Яка вона здорова!
Ой, класно. Несе вона її і все. Полює. А?
Я тобі говорю, така здорова, якщо чесно, там риба. Мені кажеться, що то здоровий бичок.
Да?
Блін, брав і не взяв, пішла не взяв.
Знаю, побачимо. Теоретически, тут же камни, да, и как минимум из этих волн, и, ну, не так, как на фонтанке, там обмиває берег глиняний, і більше там мутність води, понимаешь? Но другой вопрос, чи может быть там вона на межі этой мутності і питається, понимаешь?
Угу. Угу.
Може, вона где-то там на холодке чистой воды и этой мутности что-то кушає.
Ну так.
А тут неизвестно, ну бачиш, що-то хоть ловиться потихоньку.
А ти відчуваєш, коли вона хватає, да?
Да. Ну я думаю, що це не это.
Угу.
Опа, аж это, чуть не вибило, і я не встиг засікти. Не засікло. Чому воно не засікає? Сьогодні такого немає. Що кожен второй раз что-то, наверное, что-то не доделано у мене.
Краса. Погода шикарна. Коли сонечко.
Під самим берегом. Так. Мені це, конечно, вот это вот щипцами надо придумати. Щось, видиш, взяв правильно за рог.
Все. Ну вот, что я хочу сказать. После дождя, после грозы, получается, некоторые говорят, что хорошо клюет. Получается, мне интересно за эту рыбу побачить. Не мале. А і піпає. Замотав. Накусав.
Ой-ой-ой, як сильно, да, він?
Угу.
Погода змінюється моментально.
А если хочешь пробовать, то, конечно, только сейчас тільки прямо будеш кидати, добре?
Угу.
О, я.
Так, ось такий улов. Рибка є. Я думаю, що це скумбрія і сарган. 10 сарганів і 4 таких скумбрії, таких рибок. 4. Якщо це не скумбрія, напишіть. Сніданок. Ще котлетки посмажила і арбуз буде. А ще в мене є персик. <laughs> Що так. Пока. На цьому все. І ще зустрінемось.